СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
10 січня на засіданні Україна-НАТО пролунала така досить звитяжна теза від наших партнерів, що в 2024 році ми отримаємо озброєння на мільярди доларів. Ну от, зокрема, щодо Британії, безпекова угода, також 200 ракет для ППО. Як ви оцінюєте ці перспективи співробітництва?
Ви знаєте, у нас були обіцянки на попередній рік теж мільйон артилерійських снарядів. На жаль, не виконаний він наполовину від європейських країн. Тому, звичайно, ми раді всій допомозі, ми раді допомозі, яка задекларована, але більше радіємо допомозі, яка потрапляє на склади, а потім потрапляє до українських військових, які на фронті боронять не тільки Україну, але й всю Європу від російського агресора. Тому що зрозуміло, що Україна – це не кінцева мета Путіна.
І хочемо вас запитати безпосередньо про ті види допомоги, які буде надавати Британія, але перед тим хочу процитувати пана Федорова. Він сказав, що цілком реалістична ціль 1 мільйонів дронів на рік, зважаючи, зокрема, через те, на те, що в 23-му українські компанії виробили, а держава закупила в 100 разів більше безпілотників, ніж у 22-му році. Тобто фінансування зараз збільшується, спроможність виробляти збільшується. І тут питання. Британія обіцяє 200 мільйонів фунтів конкретно на виготовлення різного роду БПЛА. Цим займається Мінцифри зараз, оцими видами і координуванням безпосередньо і витрат грошей наших партнерів, і те, що виробляється всередині країни.
Це Мінцифри головний координатор по дроновій програмі, звичайно, це є міністерство, яке збирає під своїм дахом найбільш передові, найбільш сучасні українські компанії, в тому числі приватного сектору, для того, щоб компенсувати недоліки, які, на жаль, сталися через наших, в тому числі і партнерів, відсутність артилерії. І зараз FPV-дрони, вони заміняють артилерію на багатьох напрямках. Напередодні я був, наприклад, в 56-й бригаді, там вже FPV-дрони освоюють максимально активно, хоча зараз використовують в тому числі Mavic 3. Це бригада на Бахмутському напрямку. Mavic 3 теж несе вибухівку, яку скидають на ворожі позиції. Тобто за рахунок мавіків з вибухівки, за рахунок FPV-дронів компенсуються недоліки, які сталися через недостатню кількість артилерії. Тому фонд дронова програма – це одна з найбільш амбіційних на наступний рік, яка в тому числі компенсує відсутність снарядів і радянського калібру 152-го, і натівського 155-го.
А поясніть, будь ласка, Сергію, якщо ми говоримо, точніше, пан Федоров говорить про те, що кількість компаній-виробників зросла до 200, і коли Британія буде давати нам безпосередньо 200 мільйонів фунтів, як розподілятимуться ці кошти? Як це працюватиме? Тобто ці кошти даватимуться приватним виробникам?
Питання до урядовця. Питання до урядовця в дроновій програмі, в FPV-дронах Тут домінують приватні виробники, тому що це сучасні технології, це зборка, яка відбувається на приватних територіях, тому ці місця особливо засекречені з огляду на те, що це може бути ціллю для російського ворожого прильоту, але міністерство є ключовим розпорядником і ключовим, я б сказав, полісімейкером, тобто тим, хто творить державну політику по відношенню до дронової програми. І тому ці деталі, вони підлягають розголошенню лише з дозволу міністерства і в той спосіб, як вони вважатимуть за потрібне.
Я ще одне питання поточню стосовно в цілому безпекової складової підтримки нашими партнерами, тому що, ну, от ви слушно зазначили, що обіцяв Євросоюз мільйон снарядів, поки що обіцянку не виконав, але сподіваюся, що наверстають втрачене, да, втрачений час в першу чергу. Але якщо говорити про Британію, так, вона в авангарді, ця країна нашої допомоги. Тут різні різноманітні формації, є і ППО посилення, і посилення, скажімо, нас, присутності наших збройних сил в Чорному морі, дронова допомога тощо. А от те, що чи спроможен Євросоюз і країни, які до нього входять, підтримувати нас всім необхідним. Адже, ну, наприклад, згадуючи тезу від Бориса Пісторіуса, очільника Міноборони, який говорить, що нам треба посилити власну армію протягом не там наступного року, а там 5-7 років, щоб підготуватися до можливої агресії з боку РФ там, або інших країн. І те саме стосується інших країн. Чи є у них потенціал і можливості підтримувати нас, посилюючи себе?
Ні, ну, зрозуміло, що Україна, вона виконує не просто роль захисника своїх кордонів. Україна – це перша країна, яка зустрічає ворога. Повторюся, амбіції Путіна, вони були чітко озвучені і окреслені в його публічних зверненнях. Це повністю перекроїти світовий порядок. На початку агресії проти України він чітко казав, що через свої рупори, та й напряму, що країни Балтії не повинні були в НАТО, що він живе в цьому міфічному світі обіцянок 89-го року, коли розпадалася Східна Німеччина, доєдналася до Західної Німеччини, тоді начебто обіцяли, як він думає, що не буде розширення НАТО на схід, і що НАТО зупиниться на кордоні Східної та Західної Німеччини, і це все, що після цього вступило в НАТО, за його думку, за його словами, це порушення тих домовленостей. Тобто його амбіції напряму це чітко зруйнувати парасольку НАТО над тими країнами, які вступили в НАТО після розпаду Східної Німеччини, Радянського Союзу. А в цьому випадку це країни Балтії, вони, очевидно, країни Польщі, країни наші східні, наші західні сусіди, Угорщина, Словаччина, Румунія і так далі, вони всі вступили в НАТО внаслідок, як вважає Путін, порушення цих домовленостей 89-го року. Тому всі ці країни, вони потенційно перебувають під загрозою російського вторгнення. І країни Балтії це розуміють найкраще, як країни окуповані безпосередньо Радянським Союзом і Росією після Другої світової війни. І тому, звичайно, для них підтримка України – це пріоритет. Вони розуміють, що вони, даючи гроші Україні або даючи зброю Україні, хоча вже, схоже, там і зброї на складах не лишилося, вони захищають себе, тому що їм не треба направляти буде своїх солдат на поле бою і там гинути для того, щоб захищати свою землю. І тому вони так підтримують Україну. Але загалом, звичайно, це те, що відбувається, це виклик для всієї спільноти євроатлантичної, яка сформувалася після розпаду Радянського Союзу на всі ці території, від Риги, Талліна і Вільнюса до Лісабона, і інших країн західної півкулі, США, Канади і так далі.
Хочу з вами ще продовжити тему, яку ми розпочали з Олександром Мусієнком. Обговорили трохи план республіканців, план перемоги українців. І от там безпосередньо в цьому документі йдеться про те, що республіканці вважають, що мета Росії, Китаю та Ірану полягає в послабленні економіки США. В цей ряд Росію, в принципі, ставити доречно, країну, яка, маючи ядерний потенціал, навіть дрони, шахеди, і ми знаємо про це, що 10 січня з Тегерану до Росії прибув черговий борт, замовляє в Ірані. Тобто Росія навіть не виробляє шахеди. Да, виробляє дещо інше, але між тим, ну, це такий дивний факт. Тобто ми перебільшуємо...
Ну, я вам скажу, що
Да.
амбіції Росії, вони напряму озвучені теж Путіним. Це Путіним, Медведєвим, це не тільки окупація України, не тільки похід на Київ, не тільки намагання посадити тут маріонеткову владу, а Путін напередодні Нового року зробив пост, де як заступник, точніше, устами свого заступника Медведєва зробив той пост і сказав, що мета – це захоплення Києва, Одеси, Дніпра, там не тільки Херсону, Миколаєва, Харкова і так далі, але також це усунення українського керівництва з посад. Це їхні плани, вони чітко озвучені. І так само, як Путін раніше казав це і президенту Бушу, і казав це іншим, що Україна не існує, так само вони це зараз кажуть, і усунення президента теж озвучено ними. Це перший пункт. Друге, те, що вони впливають на американську політику, вони це теж не приховують. Вони це робили в 16-му році, коли були вибори в США, і зараз будуть робити в 24-му році теж на виборах президента. Їхня мережа, вона фактично активована, активується дуже активно, і вона буде намагатися вплинути на волевиявлення в США. Це не секрет, тому, відповідно, їхній вплив, можливо, він не завжди виміряється кількістю вироблених там дронів або ракет, або іншого озброєння, яке вони вже більше не можуть виготовляти, тому що працює санкційна група і обмежує спроможності Росії завдяки санкціям, але вони можуть впливати на американські вибори через інші інструменти, а відповідно, впливаючи на вибори, впливати на ту підтримку, яку потім буде отримувати або не отримувати Україна, відповідно впливати на перебіг подій на полі бою та й взагалі в цьому всьому регіоні, тому що, ну, американські політики є деякі, які прямо кажуть, що ми не будемо направляти війська в Європу, в разі чого ми взагалі вийдемо з НАТО, і це було сказано Урсулі фон дер Ляєн в 2020 році, здається, напряму американським президентом, який тоді був при владі.
Дякуємо вам, Сергію. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.